Будні у вихідні нас знов дістають ті йобані дрони і ракети. Ей, тут ППО роблять справи свої, збиваючи прух цей у небі цілу ніч на зміні вони. Брати, я й так знаю, як це неприємно, але вся країна молиться, щоб ніде не прилетіло. Так само, як ми цілу ніч на нервах, ей, ей, щоб нам не прилетіло в ліжко, ей, пускають, блядь, ті ракети, ей, питання, скільки їх у них, це риторичне. Я не знаю, скільки ще це буде тривати, але хочеться миру вже та людей не ховати. Окау, брате, вітаю, день за днем окопи копаю, не стоять, втрачаю сон, щоб спати спокійно, ковдрою загорнувшись двома стінами, намагаюсь заснути, поки хлопці рашистську хуйню цю кляту збивають, щоб ця істота, яка прух цей пускає, отримала те, що й сама запускає. Дрони, блять, опять летять, щоб їм мразям теж не спать, а ті дрони, блять, шукать. Збиті дрони і ракети відпрацьовані вночі. ППО наше найкраще, не таке, як в них у рашці кажуть, збили все, там горить вогник, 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 жарко, жарко, lazy town. Пісня Стінджі, але ми живемо в Україні, де найкраща ППО захищає в ніч і вдень, ей, а рашисти йдуть у пень.